З Тетяною Михайлівною в кабінеті. Скільки разів ми зустрічалися, намагалися з'ясувати все-таки істину, ми не конфліктували. Це по-третє. По-четверте, батьки мають право запитати, куди спрямовуються кошти, які вони сплачують.
Безусловно.
Що ми з Людою і зробили. Це було єдине питання. Да, ситуація, можливо, виглядала трошки негарно, в силу того, що ми, тому що ми дізнались багато моментів, які нас, як батьків, обурили.
Мягко кажучи, мягко кажучи.
Тому що ми дізналися, що
Не перебивайте, будь
не двох. Давайте не будемо акцентувати увагу. Я все-таки теж не завжди можу вирватися увечері, тому, будь ласка, все-таки дослухайте.
Ви можете.
Ну, народ.
Ми під вас підлаштуємося.
Що, хазяйка ти чи що?
Питання. Чому кошти, які ми здаємо на додаткові освітні послуги, зникають незрозуміло куди, на нашу думку?
На це можна, зрозуміло, на це можна дати відповідь?
Якщо ви Якщо ви вважаєте, що це незручне, недоречне питання, то потрібно було нам це сказати, Тетяна Михайлівна, а не робити зараз те, що це все перетворилось. Ми хочемо додаткові освітні послуги. Ми ніде не просили їх відмінити. Ніколи. З Людмилою, якщо вже справа особисто в нас була. Ми лише
Ну, справа, я так розумію, тільки у вас двох, так?
Ну, якщо так закручують, то да, тоді ми єдині, хто поцікавився, куди йдуть гроші і чому така сума.
Ще не на сесії видали. Це ж те саме,
Все. Тому що ми дізналися, що в інших садочках один гурток коштує 40 гривень, інший, ну, для прикладу, 50. У нас є відповідь, де це все розписано по всім садочкам. Чому навколо цього навернули таку інформацію, я не знаю. Знову ж таки, Володимир Євгенович, я ніде і ніколи не стверджувала, що гроші, які збирають в садочку, йдуть кудись комусь на лапу. Я знаю, що, ну, якщо це десь є, то
Будь ласка, дайте виступити, що ви люди,
це не моя справа. Я послугами задоволена. Але два питання мене непокоїть, чому така ціна і куди
Ви можете не читати, не заважайте нам працювати.
Як людину вже, не як маму,
Ви працюєте тут заради нас, а не заради себе.
Називають приватизатором.
Так от заради вас ми слухаємо це все.
Ви знаєте прекрасно, що ні школу, ні дитячий садок приватизувати не можна. Це державний так само, як університет чи щось інше. Як можна таке про людину говорити? Бог з ним. Сказали до побачення. Як можна рейдером називати людину?
Оля, ви самі себе назвали перед депутатами. Оля, це ви самі себе назвали перед депутатами, коли було, що я рейдер, я кандидат в депутати. Оля, були такі слова? Ось ніхто не дасть брехати. Оля, це ви сказали, це не я.
Я вмію читати, тому давайте без
Це всі чули. Оля, ви самі себе так називаєте, вам це приємно. Ви получаєте від того Оля, складається така думка, що це так.
Мені дуже приємно. Мені дуже приємно усе, що тут відбувається.
Що це так. Ви самі себе рейдером назвали перед всіма.
Скажу відверто, Оля, скажу відверто, я чесно, мені дуже приємно.